Перше гучне зізнання колишнього високопосадовця ФІФА, яка тоне у корупційних звинуваченнях. Американець Чак Блейзер, який був членом виконавчого комітету ФІФА, зізнався, що брав хабарі в обмін на те, що проголосував за Францію на виборах господаря чемпіонату світу дев'яносто восьмого року та за Південну Африку як господаря першості дві тисячі десятого.
Because there's a need for closed ballots at FIFA at this level because of the fact that there are many governments.
Блейзер заявив американським суддям, що хабарі брали також інші члени виконкому ФІФА. Американський фахівець розповів, що він та інші посадовці ФІФА здійснювали відкати під час продажів телевізійних прав на п'ять розіграшів Золотого кубка КОНКАКАФ. Як інформує видання The New York Times, Чак Блейзер пішов на співпрацю зі слідством у дві тисячі одинадцятому році. Він визнав свою вину у відмиванні грошей, шахрайстві та ухилянні від сплати податків. Потому він став інформатором еф бе ер та свідчив проти чиновників ФІФА. Через корупційний скандал у ФІФА другого червня про свою відставку оголосив щойно переобраний на п'ятий термін президент організації Зепп Блаттер. Тим часом друга людина у ФІФА Жером Вальке запевняє, що він не причетний до корупції.
Je n'ai aucune raison euh, de dire euh, que je devrais ne pas rester secrétaire général par rapport à ce qui s'est passé ces derniers jours, parce que je n'ai aucune responsabilité et je n'ai je n'ai aucune, je n'ai aucune, aucun reproche à me faire euh, et je me sens certainement pas coupable, donc je n'ai même pas à me justifier que je suis innocent.
Я не маю жодних підстав говорити, що я не повинен залишатись генеральним секретарем у зв'язку з останніми подіями, тому що я не несу жодної відповідальності, докори мене не стосуються. Безумовно, я не відчуваю жодної вини, отже, я навіть не повинен доводити, що я невинний. двадцять сьомого травня суд США офіційно висунув обвинувачення в корупції чотирнадцятьом чиновникам ФІФА, а в готелі в Цюриху заарештували низку посадовців організації.